Дивіться, я хочу вас попросити, ви коли до мене звертаєтесь у пошуку роботи, то не називайте тільки місто, а називайте, будь ласка, яка посада вас цікавить, скільки вам років, які у вас є документи, що ви вмієте робити, чи знаєте ви італійську мову, чи є досвід роботи в Італії. Все це буде впливати на те, чи є робота на даний момент для вас в тому місці, яке ви запитуєте, чи немає. Тому що якщо ви запитуєте, чи є робота в Авеліно, якщо відкрити Subito It чи ще якісь додатки, то ви побачите, що робота там є. А чи на цю роботу вас візьмуть, ось це вже інше запитання. І чи ви підходите на ту роботу, чи вона вам підходить, та вакансія, яка там є. Це вже супутні запитання. Тому вік, документи, досвід, знання італійської мови. І цього мені достатньо для того, щоб зрозуміти, чи дійсно я можу вам допомогти в пошуку роботи. Бо той, хто з вас шукає в Італії можливостей, то їх тут повно. Хто шукає перепонів, їх теж тут достатньо.